В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Загинули на війні. У Чернівцях востаннє побували вдома військові, які стали на захист України від російських окупантів. Нині захисників провели в останній земний шлях. Із солдатами Сергієм Бірюковим та Єгором Шаманським попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Дві різні культури з унікальним зв'язком. У Чернівцях відбувся єврейський вікенд, який об'єднав серці Буковини гостей з різних куточків країни. Під час дводенного заходу учасники занурились у світ єврейських традицій, а також відвідали лекції, майстер-класи та навіть скуштували страви єврейської кухні. Як усе відбувалось, дивіться у нашому сюжеті. Початок минулих вихідних. Суботнім ранком у залі вернісажу людно. Тут на єврейський вікенд зібралось чимало людей з різних куточків України та Чернівців.
Це вже п'ятий захід, який ми проводимо. Він проходить у різних містах, і його основна ідея – продемонструвати взаємовпливи єврейської та української культур. Перший вікенд відбувся у Львові, потім у Києві, Вінниці, Хмельницькому. І тільки в Чернівцях ми на наш звичний запит «А чи знаєте ви, як тісно переплетені українська та єврейська культури?», почули відповідь «Так, знаємо і можемо вам розказати».
Дводенний захід, організований проєктом «Кешер», присвячений взаємовпливам української та єврейської культур. Організатори вікенду підготували для учасників насичену та цікаву програму, під час якої чернівчани та гості міста знайомились з двома культурами.
Наша програма буде включати різні активності – лекції, майстер-класи, екскурсії. Сьогодні вже одна відбулася, а друга відбудеться завтра. Будуть обговорення, будуть навіть, це правда секрет, але я розкрию його, буде навіть дегустація. Бо як же не продемонструвати кухню місцеву і єврейську загалом, щоб показати зв'язок двох культур у різних галузях, починаючи від мови та літератури і закінчуючи театром, музикою, кухнею.
Аби стати учасницею єврейського вікенду, познайомитись з двома культурами та відвідати столицю Буковини, пані Лідія вирушила на захід країни з рідної Полтави.
А сьогодні я спеціально для того, щоб підтримати цей єврейський вікенд. Для мене щось, що пов'язано з культурою, до якої я не належу, це завжди Новина. І я жінка у віці 50+, і я, мабуть, хочу надолужувати те, що не вдалося зробити в молодості. Тому для мене це додаткова можливість побувати в іншому вимірі, але будучи в Україні.
Головна мета єврейського вікенду – це висвітлення взаємозбагачення культур, а також знайомство учасників із традиціями сучасної єврейської громади, розповідає Юлія Робчинська.
У назві нашої організації, Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проект Кешер», є слово «єврейська». І один з напрямків нашої діяльності – це підтримка єврейських громад. Здебільшого це інформаційна підтримка. Наша аудиторія, широка аудиторія, наша програма унікальна для кожного міста. І наша мета – показати взаємозбагачення культур.
Окрім того, в рамках дводенного вікенду на вулиці Кобилянської проводили майстер-клас відображення традицій свята Песах у привітальних листівках, а також майстер-клас «Ажурні символи Райзела», який провела буковинська художниця Ганна Фочук. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Вона вирвалась з-під обстрілів у Маріуполі, пройшла десятки блокпостів і розпочала життя в Чернівцях з нуля. Карина Ворожеєва – підприємиця, мама двох донечок і майбутня лікарка. Як жінці вдалося подолати шлях від повного відчаю до успіху, дивіться в нашому сюжеті.
Мелітополь, Бердянськ, все тут. Ми намагалися більш-менш так, як воно стоїть, так і кріпити фотографії, так, щоб воно так було більш-менш однаково. Може, хтось там з Кривого Рогу до мене прийде пити каву, а тут є його місто рідне.
Нині пані Карина – успішна підприємиця, яка розвиває власну справу у сфері краси. Нещодавно за кошти гранту навіть вдалося розширити бізнес та відкрити ще й маленьку кав'ярню. Все це результат наполегливої роботи. Адже 3 роки тому з Маріуполя в Чернівці жінка приїхала з двома маленькими донечками на руках та з 500-гривневою купюрою в кишені. Тікати з рідного дому довелось під обстрілами, коли російські війська взяли місто в облогу.
Ми самі виїхали, з сусідами виїхали. Вони їхали сюди до родичів, ось, і ми поїхали з ними. Було мало місця, вони спочатку не хотіли мене брати, а в мене просто двоє дітей, і у них маленька дитина була. А от, я така кажу, ну давайте, там, я посажу одну на одне коліно, іншу на друге, та й всі разом поїхали.
Пані Карина згадує, російські військові не шкодували мирних жителів. Бомбардування не вщухали ні вдень, ні вночі.
Вони почали заходити там з країв, мікрорайон Восточний, одразу почали обстрілювати Ну, прям так дуже, так, щоб ми там ощутили, відчули, то це було десь на другий, третій день. Перші 2 дні у нас ще були сирени, потім вже не було сирен, бо у нас постійно літали літаки, постійно нас бомбили. Ну, не було такої години, щоб нас не бомбили взагалі. Ну, тобто постійно нас бомбили, постійно. 24/7. Типу, я коли сюди приїхала, тут тихо, і ти просто не можеш звикнути до того, що до тиші, просто до тиші. Ну, в мене діти перший час пряталися, особливо молодша, коли тут по бруківці їздить тролейбус, він так дриготять, ми просто живемо так на головній, і вона пряталась куди тільки можна, просто під шкаф, під стул, під стіл. Пряталась прямо в шкафи, закривалася, то один раз там заснула в шкафу, я її шукала, думаю, де моє дитя, а вона в шкафу заснула.
Ситуація у місті була критичною, розповідає жінка. Часто не було навіть чого їсти.
Дуже часто знаходили алкоголь і мінялися алкоголь на їжу. Памперси, це в мене у сестри там маленька дитина, взагалі неможливо було знайти. Ми одиничку піхали на 10-місячну дитину, ну хоч якось там, ну, щоб хоч, бо там ну, нічого не висохне, мінус 11 морозу, в хаті мінус 7, ну, типу, таке собі.
Становище погіршувалося з кожним днем. У місті зникла не лише вода і газ, а й зв'язок. Тож дізнатись бодай якісь деталі можна було лише від військовослужбовців. А в один із найтрагічніших днів російсько-української війни Карина з сім'єю вирішила рятуватись.
Вже коли сильний був обстріл, і це було з 15 на 16, з 15 на 16 березня, був сильний обстріл, ми ночували в підвалі і вийшли із, ну, просто самольоти, ці літаки літали, літали, взагалі, ну, просто, ну, вони взагалі просто постійно літали, постійно вони скидали ті бомби. І ми з сестрою, у мене молодша сестра є, і в неї теж маленька дитина була на той час 9 місяців. І ми вирішили, що треба кудись їхати. Ми коли збиралися, дуже сильно бомбили, там трусило весь будинок так, що просто... А то скидали ці бомби на драмтеатр. А ми від драмтеатру дуже далеко, ну, це інший район взагалі, і воно так було чутно, що я... І ми їхали, воно горіло якраз.
Однак дістатись до більш безпечного регіону теж було нелегко. Російські військові влаштовували допити кожних декілька кілометрів.
Доїхали до Василівки, від Маріуполя до Василівки було 29 блокпостів російських, всі вони щось від нас хотіли. Ми вже думали, що ми в одних трусах приїдемо в Запоріжжя.
Уже в Чернівцях перед жінкою постала нова проблема – відсутність житла.
Сюди приїхали, а тут Треш, тут немає ні квартир, нічого. І я стою біля Дон Густава на Соборній площаді з дитиною на руках, всі чорні, грязні, в цій сажі, з кострів, нічого толком, ні речі, нічого не взяли. Ну. Стою і плачу, думаю, де мені ночувати?
Жінку з двома дітьми прихистила місцева сім'я на 3 дні, а згодом вони переїхали у Болгарію, де пробули 2 місяці. По поверненню в Чернівці Карина вступила в омріяний медичний університет та після роботи в салонах відкрила власний простір краси.
Щодо студії, я познайомилась на минулій роботі з дівчинкою, яка приїхала з Бердянську, а Бердянськ – це 70 кілометрів від Маріуполя. І вона зараз зі мною разом працює, теж робить нігті. В цьому і весь прикол, що я в Маріуполі хотіла, але я боялася, що я прогорю, що в мене не вистачить коштів, що я не буду там змоги, не буде там платити за комунальні, що я не буду відбивати це все. А тут я просто розумію, що в мене двоє маленьких дітей, мені треба якось їх кормити і дати їм якесь майбутнє. І тут вже думаєш, або ти робиш і щось в тебе виходить, або ти нічого не робиш, в тебе нічого не вийде. Ну, просто я почала з самого нуля, і наразі я просто роблю те, що я би ніколи не зробила в Маріуполі.
Згодом у підприємиці ще й з'явилась ідея розширити бізнес, аби частинка приморського Маріуполя завжди була з нею. Так і з'явилась кав'ярня. Новий проєкт вдалося започаткувати завдяки гранту на власну справу. За грантові кошти підприємиця придбала обладнання, меблі, посуд і відповідно до умов програми планує взяти на роботу ще двох барист.
Я думала, що мені не дадуть цей грант, і в мене там одна знайома намагалася з Харкова, в неї не вийшло, вона каже, ну їй не дали. Я якось так, не знаю, я чогось була впевнена. Вони коли подзвонили цей центр зайнятості, на цю треба було захищати цей бізнес-план. В мене як почала трястися отак рука. Я не знаю, що мені їм казати. Я вперше таке роблю, ну ви розумієте? Ну, типу, я вперше таке роблю. І я не розуміла, як взагалі мені... Який ви хочете середній чек? Думаю, боже, що таке середній чек? Ерор.
Карина мріє стати лікаркою, а розвиток бізнесу – це вклад у майбутнє дівчаток.
Взагалі, я сподіваюся, що я здам кров все ж таки. Ну, от, і планую працювати лікарем. А це все я роблю для майбутнього дітей.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Стріляв посеред білого дня. Чернівчанин розгулював містом зі стартовим пістолетом та гранатою. Вихідними правоохоронці під час патрулювання міста помітили чоловіка, який, грубо порушуючи громадський порядок, здійснив постріл у повітря з предмету, схожого на пістолет.
Правоохоронці швидко встановили особу чоловіка, причетного до хуліганських дій. Ним виявився раніше судимий 31-річний місцевий житель. Під час проведення перевірки поліцейські виявили та вилучили у зловмисника стартовий пістолет, гранату і запал. Речові докази направлено на експертизу. Наразі зловмиснику повідомили про підозру за двома статтями – хуліганство та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Проводиться досудове розслідування. Нетверезий водій спринтера та наїзд на пішохода. На Буковині зафіксували декілька аварій. У Чернівцях на вулиці Скальда поліцейські задокументували ДТП з потерпілою жінкою-пішоходом. 22-річний житель села Хлівище, керуючи автомобілем «Нісан», наїхав на жительку Дністровського району, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Внаслідок наїзду 88-річна пішохідка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її до лікарні. У Кадубівцях 17-річний житель села Хрещатик, керуючи автомобілем ВАЗ, зіткнувся з «Тойотою», якою керував 23-річний житель Тернопільської області. У результаті ДТП тілесні ушкодження отримали 17-річний водій та 16-річна пасажирка автомобіля ВАЗ. Лікарі госпіталізували потерпілих до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілими трапилась у селі Топорівці. 62-річний водій, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Спрінтер», в стані алкогольного сп'яніння зіткнувся з автомобілем «Фольксваген», яким керував 22-річний житель села Колінківці. Внаслідок аварії травмувалася 16-річна пасажирка автомобіля «Фольксваген». Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання допомоги. Досудові розслідування тривають. Пішла з дому. На Буковині розшукують неповнолітню. Співробітники поліції закликають небайдужих громадян допомогти встановити місце перебування 15-річної жительки села Перебиківці Дністровського району, яка ввечері 16 березня пішла з дому та досі не повернулась. Прикмети розшукуваної – зріст приблизно 160 сантиметрів, худорляве русяве волосся середньої довжини. Була одягнена в темно-червоний светр, чорні штани, в'язану шапку із надписом «Паріс» та чорні кросівки із білими смужками. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження неповнолітньої Віталіни Петрушко, прохання терміново повідомити на спецлінію 102 чи зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Протягом вихідних на Буковині трапилось декілька пожеж. На Вижниччині будинок вигорів ущент. У Банилові горіла літня кухня. Рятувальники загасили вогонь площею 20 квадратних метрів. Ще одна пожежа виникла в селі Василівка. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння на площі 5 квадратних метрів. Причини пожеж встановлюються фахівцями. У Комарівцях власники, котрі помітили дим з будівлі, зателефонували на спецлінію 101. Площа пожежі склала 110 квадратних метрів. Вогонь знищив частково покрівлю та перекриття будинку. Причину пожежі встановлюють фахівці.
А у селі Самакове теж горів житловий будинок на площі 75 квадратних метрів. Полум'я повністю знищило будинок. Попередня причина пожежі – недолік конструкції димаря. Контрабанда брендових сумок. На Буковині виявили партію на 500 000 гривень. Порушення зафіксували у пункті пропуску Порубне Сірат. Громадянин України, повертаючись з Румунії для проходження митного контролю, обрав смугу «Зелений коридор», яка передбачає відсутність товарів, що підлягають письмовому декларуванню та оподаткуванню митними платежами. Однак під час огляду автомобіля митники виявили 18 жіночих сумок відомого бренду, прихованих серед особистих речей у картонній коробці. Орієнтовна вартість товару 468 тисяч гривень. За цим фактом посадові особи митниці склали протокол про порушення митних правил. Товар тимчасово вилучили. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі випуски можна переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!